Яблуня. Був зріз. Гілочка була товстіша відносно стовбура, як я вже говорив. Дало нам один пагін і другий пагін. Повертаємося. І ось третій. Маємо 1, 2, 3. А цей можемо зробити ось так, поки він трав'янистий, щоб ті розвивалися. Інша гілочка. Дивимося. Якщо видно, як видно мені, як це показати? Бо там було багато коментів. Ось бачимо, був зріз. 1, 2, 3. Наступна верхня. Був зріз. Бачимо, був зріз. 1, 2. Горизонтальна гілочка росте. Поки що лишаю, бо всяке може бути. На наступний рік там буде новий врожай. Гілочка. Був зріз. Видало нам скільки паганів. Дивимося. Один внизу, вертикальний. Ну і цей практично вертикальний. Бачимо, так? Ось. Цей забираємо. Ось так. Ті нехай розвиваються.